Так, шановні друзі, сьогодні прибув 12 грудня 2024 року. Я прибув для вчинення юридично значимого процесуальної дії до правопорушників. Фактично, це я прийшов до правопорушників. Це головне управління патрульної поліції міста Києва.
Це просто управління патрульної поліції.
Просто це юридична особа
Це не є юридична особа.
не є.
Юридична особа – це департамент патрульної поліції. Департамент, котрий на Ернста знаходиться трошки нижче.
Це далеко чи що?
А, ні, ви так виходите наліво і вниз йдете.
Ну да, Р-103, да.
На Ернста 3, а ви зараз знаходитесь на Хороброго 9.
А це що за контора?
Це управління патрульної поліції. А вам треба, певно, в департамент патрульної поліції на Ернста 3.
Правопорушником являється. Мені потрібні копії бодікамер.
Ну так якщо ви знаєте, що це працівник управління, то на що ви адресуєте документ в департамент?
Тому що мені треба ті особи, які несуть відповідальність за щось. Тому що, ну, у вас поліція, працівники вашої поліції, я би по-народному, я по-другому б сказав, але я так не буду говорити для глядачів. Оцю висловлювати, цю зневагу, що вони витворяли ось за цією адресою.
Якщо ви адресуєте документ на департамент, то і звертайтесь в департамент.
Ні, мені потрібна бодікамери. Мені потрібні
Документ на кого?
у вас знаходиться.
По-перше, такої установи не існує взагалі УПС МВС.
Якої? На інтернеті. Мені це ви заплутуєте, це не виконане.
По-друге, Федора Ернста це не тут. Тут адреса Святослава Хороброго.
Мені потрібен керівник, який несе за щось відповідальність.
Ви мене, мабуть, не чуєте, що я вам кажу.
А ви мене не чуєте. Мені не потрібні оці шестерки, понімаєте, як так називаємо, як ваші поліцаї от рискають. От.
Та при чому тут шістерки, поліцаї, не поліцаї?
Мені та особа, яка несе кримінальну відповідальність за свої дії. Оцей ваш керівник, хто бодікамери, у кого знаходиться?
Якщо ви...
Інформація щодо бодікамер.
Є різні працівники. І у різних працівників різні керівники. Тобто відео з бодікамер є і в департаменті, І в управлінні. Хто саме складав щодо вас там чи не вас адмінматеріали, я поняття не маю. Це ви описуєте в заяві.
У Солом'янському районі.
Але я вам кажу про те, що в Солом'янському районі є і Солом'янський райвідділ, там також є бодікамери, ви не повірите. Але якщо ви адресуєте кудись документ, то шапку треба оформлювати відповідно.
Був такий працівник поліції, ваш капрал поліції, був, як його, скажіть, то, Гордієнко такий був.
Та звідки ми знаємо? Ми ж всіх працівників не знаємо, тут полк людей.
Виїжджали по службі 102 на виклик, виїжджали, був скерований яким-то керівником, безпредельщиком, яким-то керівником. Який керівник відправляв оцих осіб?
Ви мене не чуєте. Я не можу прийняти заяву, поки ви не адресуєте документ нам. Цей документ адресований кудись на УПС МВС.
Мені потрібна та організація, яка володіє.
То я вам кажу, якщо ви адресуєте документ на вулицю Федора Ернста, то на Федора Ернста і йдіть.
Я виправлю.
Або виправляйте, я вам про це і кажу.
Якщо у вас знаходяться ці бодікамери.
Я поняття не маю. Ви подаєте запит, виконавці вам на нього дадуть відповідь.
Хто вищестоящий? Ернста вищестоящий.
Ернста вищестоящий, це департамент патрульної поліції.
От
Але не УПС МВС, так само.
мені треба та, хто вищий керівник.
Та я вам кажу, що ви можете і сюди, ви можете і сюди подати запит, але вам треба переробити шапку.
А ви ж навіть не юридична особа.
Я вам про це кажу.
Я вважаю, у мене адресовано на Ернста, значить я піду на Ернста.
От і все. Ну добре, йдіть на Ернста.
Тільки єдине, що ну, оце воно документується, як ви мене в футбол.
Адресовано на Ернста, на неіснуючу установу, але на начальника управління.
Оцей заправляє. Там, в департамент.
Тут Курбаков, там Жуков.
Ні, оце. Значить, я поки адресував Курбакову.
Ну,
Тому що за це несе кримінальну відповідальність Курбаков, за ті, що дії, які тут вчинялися.
я не знаю, як вам ще пояснити.
Ну, так вам же ж колега і каже, дивіться, якщо ви до Курбакова, то вам тут треба змінити начальника управління патрульної поліції у місті Києві департаменту.
Я, значить, що? Я зміняю.
Дивіться, там на стенді.
У вас на сайті висить, в інтернеті. Я брав цю інформацію із сайту.
Дивіться.
Чому так?
На сайті немає такої установи, я вам чесно кажу, що немає такої установи, як УПС МВС.
А що, я придумав її? А що, я її придумав?
Ну ось, управління патрульної поліції в місті Києві.
Я не знаю.
Тут же ж ось написано вулиця Святослава Хороброго, 9. Код, все. Дивіться.
От подання заяви. Ну, тут же ж все написано.
Я звертаюся поки що до Курбакова. Так було написано.
Ну, так тоді вам треба переробити цю шапку.
На стенді в залі очікування є шапки про правильне написання заяв. Перероблюйте, тоді ми приймемо заяву.
Ух ти, яка... Ви що робите? Як ви так можете зі мною обращатися?
А ви що робите? Як?
Як ви глумитеся наді мною? Я ж не являюся громадянином вашим. Ви знаєте, що я не являюся вашою шараги оцеї корпорації України падлючої, що вона глумиться над людьми. Тварі. Ви тільки вмієте тільки глумитися над своїми рабами, а я не раб. Понімаєш ти, дочко, що я не раб.
Не ти, а ви, по-перше.
Який ви? Хто?
Не кричіть на мене.
Хто, дочко, хто ти мені?
Я поняття не маю, хто ви.
Я діду, ти з дідом розмовляєш, ти мене ганяєш як пацана.
Не кричіть на мене.
Понімаєш, ти ганяєш як пацана цього діда. І совісті немає. Беріть, виправляйте як треба, все.
Виправляйте ви, ми не маємо права виправляти вам нічого.
Заберіть документ.
Я піду, я розпишуся.
Ні, виправляйте самі, там є шапка. У нас є громадянин, котрий прийшов теж.
Що за питання?
Да, я знаю, що я хочу.
А, ви знаєте, що я поняв. Ну,
Да, я знаю, що я хочу.
вибачте.
Вони дурачать от це все. Мені бодікамери треба. Вони не можуть сказати, у кого бодікамери. Ну, приїхали бандити, ну, у формі.
Ми вам вже
Вони приїхали, знімали на бодікамери. Ми отримали персональні дані. А хто це брав? Це Курбаков брав? Це чиї це орли? Курбакова? Я вас питаю, бодікамери, в чому розпорядження?
Ми вам уже все пояснили. Ви кричите, приберіть руки зі службового приміщення, це по-перше.
Мені потрібні бодікамери. Так, так. Ну, так глумиться над людьми. Можуть тільки патрульній поліції. Оце що вони вміють? Мені Курбаков потрібен. І щоб я сьогодні прийшов і попав до цього.
Курбаков прийматиме 7 січня.
Ух ти!
Да.
Так круто! Оце круто.
У нього прийомний день 7 січня.
Зачхав я на нього, понімаєш? Ну, що ви, от ти. Мені керівник другого рівня.
Приберіть руки зі службового приміщення.
Хто мене сьогодні прийме? Хто мене сьогодні прийме?
Пішла за охороною адмінбудівлі.
Хто мене сьогодні прийме? Мені керівника потрібно.
Не знаю.
Я вимагаю мені направити керівника. Ви некомпетентні. Все на все. Ви некомпетентні, ви нічого не знаєте.
всі виконують свою роботу. Ми вам допомогли.
Так значить мені обов'язки керівника вашого, вашого керівника.
Я не виконую обов'язки керівника. На жаль.
Коротше, я так розумію, що мене відмовляють, патрульна поліція відмовляє приймати у мене документ. Значить, мені що в цій ситуації потрібно робити, так?
А на
Давайте зараз прийдемо до входу, можливо, у вас питання, на яке я вам можу дати відповідь.
електроночку.
Мені потрібен керівник, яка відповідь?
А якщо керівника не...
Мені здати документ. У мене готовий документ.
Так вам потрібно залишити номер телефону ваш.
У мене тут все відображено, тут все є.
Є номер телефону?
Каня, тут все є.
То прекрасно, треба взяти талончик електронної черги. Зараз зробили не живу чергу, а електронну, для того, щоб було простіше. Щоб по номеру...
Оце простіше, те, що наді мною глумляться.
А хто вас
Оці працівники, які за це отримують зарплату, прийшов дід з пенсії, то есть без пенсії, без нічого. Мені пенсія ваша банда не, вона вся пенсія моя пішла на ваше утримання. І ви ще отак зі мною обращатися?
Знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що його переробили, попросили переробити шапку на вірного адресата. От і все.
Я написав, інформація взята мною з сайту.
Я вибачаюсь, тут інші відвідувачі є, ви
Якого сайту?
Я взяв
мішаєте
Просто
інформацію з
працювати.
перепишіть шапку і у вас приймуть заяву.
сайта.
Ви зараз скандалите, бігаєте ні через що.
Це оцю шапку треба йому переробити, чи іншу?
Ось, оце
Все.
А, оцю.
ваше. Оце.
Пояснили, що на стенді в залі очікування є зразки шапок.
Я ж не придумав її, я взяв із сайту.
10 разів повторили.
Ну, значить, застаріла інформація, чого ви кричите?
Для чого сайт?
На сайт.
А сайт що, у вас грошей не вистачає?
Ну, значить, не хватає, бачите?
Чого не переробили?
Справа в тому, що сам сайт до нас не відноситься.
Ну так переробіть, переробіть, от керівник,
А як ми можемо переробити, якщо
Не кричіть, будь ласка, не
переписати.
ми не відносимося до сайту взагалі?
кричіть.
І він до нас також не відноситься.
Відвідувача ще до вас в канцелярію щось там запит.
Мені потрібний матеріал.
Сам сайт відноситься до Міністерства внутрішніх справ.
Де воно?
На Богомольця у Печерському районі міністерство.
У вас філіал є міністерство?
Сайт
Мені поліція вона не спроможна захищати права людей.
в нас управління. В нас управління. Ми виконуємо свої функції відповідно до закону. Ті, що законом передбачені, ті ми і виконуємо. Більше ми виконувати не можемо те, що не передбачене законом.
Виправить ось, мені всього-навсього взяти, виправити свої, це ваше порушення.
А де
Я взяв із сайту, я не придумав, віддрукував. Виправляйте, я підпишу, що я змінилася адреса. Але виправте як
саме ви ці документи роздруковували?
у себе вдома.
Так дивіться, їх можна змінити навіть у себе вдома.
То я, що я буду їздити туди, хто мені за це гроші, бо я витрачаю свій час,
Є від.
За те, що ви зараз кричите, вам ніхто не
дорогоцінний час.
Чуєте, чого ви кричите?
прийме.
Вам даже
Ну, от дивіться.
Да я знаю, що ви не я вже поняв, що ви так для чого дурачить мене, що ви приймаєте?
Ну, так а чого кричите?
Ви не приймаєте, ви не спілкуєтеся зі мною.
Поміняйте, вам сказали, поміняйте шапку і приймуть.
То у мене вказано все, що треба.
Я вам ще раз кажу, зараз те, що ви кричите, вам по закону сказали, треба поміняти шапку, вас приймуть. В цьому нема проблеми.
Вам даже їхати нікуди не треба. Їдь в зал очікування.
Он же зараз підходьте, вам усе розкажуть.
Мені не розказують, мені треба зробити дію.
Для чого піднімати кіпіш?
Це просто конфлікт. Зробити конфлікт на пустому місці.
То в мене ж поглумилися оті, ось, які були в мене, ось, бодікамер, вони глумились наді мною.
Шановний, ви робите конфлікт на пустому місці. Будь ласка, підійдіть, дівчина вам все.
Це хто? Це ваші поглумилися. От це все. Мені бодікамери.
Шановний, вас чекають, підійдіть.
Я або вам показую, або ви самостійно розбираєте.
Мені не показують, мені треба виправляти, як...
Будь ласка, шапка на Курбакова, шапка на Курбакова. Перероблюйте відповідно до актуальних даних.
Ой.
Ось це всі зразки, які є.
Ну це зразки, це для рабів, понімаєте? Це для рабів. Отак глумиться, де ви тільки можете рабів.
Ну, як ви хочете, так ви і можете і казати.
Ну так все.
Це ваша особиста думка.
Отак з людиною обращатися. Це де це таке може бути?
Хто тоді вас прийме?
То я вже стою, вже півгодини тут потратив, уже все. Вони мене продержали півгодини.
А дивіться, а я дзвонив на виконавче, вони кажуть, нема тут ніякого листа.
Так треба було зразу зробити те, що треба було.
А що я їм...
Бо на сайті інформація недостовірна.
Вони не могли оці виправлення зробити, що? Не могли оце виправити, мені сказати?
А хто вам скаже? Вам показали зразок, який зараз дійсний.
Вони не могли написати отак самі.
А інформація, яка знаходиться на сайті, вона недостовірна. Ми багатьом кажемо, що якщо вам не подобається інформація на сайті, їдьте на Богомольця в міністерство,
А як
То що, глумитеся?
пояснюйте їм.
Глумитеся.
повернуті кошти?
Я должен виправляти недоліки роботи Міністерства внутрішніх справ.
А я вказував,
Я повинен виправляти недоліки? А нахрена ви зарплату получаєте?
Ну ви відповідно, ну ви ж як контролюючі люди,
ну, я там щось
Так оце так, як ви над контролем робите?
ви від...
може, відмовили, ну це нічого такого нема, да?
Ну, я, чесно кажучи, це краще підійдіть, от запитайте у відділі адмінпрактики. Вони відділ, який займається документами на виконавче. Може, вони вам підкажуть. А з приводу саме вашої заяви, це в департамент.
Окей.
На пустому місці взять мене промурижить.
Ой, так, давайте так.
Два...
Ми вам спочатку говорили, що треба виправити. Ви почали кричати. Чому? Ну, все, ви виправили, ми вас приймаємо заяву.
Так, добре, хорошо, все, я мовчу.
Все.
Все, мовчу, приймаю.
Ви перегляньте потім відео, там, де ви кричали. І що ви говорили, добре?
Добре, да, я за своє, да. Я був неправий, в той час крику я не правий.
А?
Ну, я людина, розумієте?
І я людина теж.
Ви водите.
Стоит.
Ви фізична особа на виконання
Мы заплатили
Да. А ви?
зобов'язань, все.
А ви не
и уже отдали в
А я людина,
фізична особа?
канцелярию письмо о том, что я
я себе поважаю.
Добре.
В даному випадку своїм криком я порушив права.
своевременно оплатил. Просто мне надо копия
Ось тож.
Да, тобто не права, а обов'язки людини.
Да, правильно, правильно.
Це, да, так людина не поступає. Це я визнаю.
Ну ось.
Я листи взагалі не отримую, я тільки
Ну, ви винні в цьому?
Я винний у тому, що я підвищив голос.
реєструю документи.
Так, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Только зарегистрировать, да?
Микола,
Я тільки реєструю документи, які зареєстрованим
Дмитренко Микола Олександрович.
я там в кінці вимагав, як мене прописувати.
заявам. Ну, ми ж
Ось у вимогах, от я ж там першим. Ні, ні.
Дмитренко Микола Олександрович, це ви?
Как бы сформулировать вопрос так, что вас не сильно напрягает.
Натуральна персона. Я натуральна персона. Я ж не громадянин України, понімаєте що?
Ответ был оплачен штраф.
Я як був, так і залишився громадянином Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Но вы потому что некорректно был
Все. В мене єдине громадянство.
Дивіться, мені треба прийняти від вас заяву.
Девочка
Я вас питаю.
Ні, ви правильно, да.
Ви Дмитренко Микола Олександрович.
Ні. Дмитренко Микола Олександрович – це раб, мігрант, іноземець.
У вас є паспорт?
Який паспорт?
Паспорт громадянина України чи не?
дали ответ о том, что
Мені треба
Який?
я своевременно оплатил штраф.
прийняти від вас заяву. Я вас питаю, ви Дмитренко Микола
И заяву
То штучна особа, я вам
Олександрович чи ні?
письмо это на
вказав.
Тоді, а на кого?
виконавчу службу отдали в канцелярию для регистрации.
На кого? Як ви будете отримувати відповідь?
Я ж казав, що це питання...
Як тоді до вас звертатись?
Да.
Микола мене можна зовути. Мене батьки нарекли Миколою.
Микола, все.
Боже ж мой, ну блин.
Да.
А ваші батьки мали прізвище?
Ні.
Ні, не мали?
Ні. У нас рід Дмитренків, да.
Ну тоді, все, добре.
Там все прописано.
Добре. Все, я вас приймаю заяву.
І я вам забороняю прописувати мене як мігранта, як громадянина України.
Хорошо, я вас приймаю звернення. Тримайте.
Мене ідентифікувати так, як там записано.
Окей, добре. Ваше звернення прийнято, очікуєте відповіді на пошту.
Реєстраційний номер.
Ось тут прописано. Все.
Мені, коли я можу отримати бодікамеру?
На пошту вам відправиться ваша відповідь на Укрпошту, на пошту, що ви тут прописали. Проспект Відрадний, 55.
Я вказав другий, ось я вказав про можливість отримання мною особисто запитуваної вище інформації повідомити смс-повідомлення на телефон, вказав номер.
А який ви вказали? Де ви вказали? Ну, на вирішення виконавця. Я не розглядаю. Я прийняла від вас заяву, все.
Мені до кого звертатися, куди мені телефонувати?
Я прийняла від вас заяву
Я буду сам дзвонити. Куди мені дзвонити з цього приводу? Телефон.
на номер гарячої лінії. Зараз я вам запишу.
Ай.
Тримайте. Гарного дня.
Да, дякую.